Кирило Олександровичу, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас на інтерв'ю. Як виникла ідея вашої співпраці з нашим футбольним клубом? Хто зробив перший крок ось в цій комунікації?
Ну, перш за все, була бесіда між нами, між керівництвом та мною. Ми зробили кроки назустріч один одному та вирішили всі наші питання в процесі діалогу. І тому прийняли таке рішення, як це трапилось дуже швидко.
Що вас привабило у цьому проєкті? Якими ви бачите перспективи розвитку команди?
Перш за все, привабило це стабільність, чітка побудова керівництва того, що вони бачать в розвитку команди, та дуже схожі наші погляди взагалі на футбол та на розвиток футбольного клубу.
Наскільки швидко вдалося вам узгодити деталі контракту? Ви в попередньому відповіді сказали, що це відбулося дуже швидко. Наскільки швидко?
Скажу так, що це було на протязі одного дня. Так, тому що так, був діалог, після цього діалогу просто тільки залишилось прийняти рішення.
Прям настільки швидко.
Ми прийняли рішення, що сторони хочуть працювати один одному, а там якісь умови контракту ми дуже швидко домовились. Це взагалі не стояло питання якось там як основне.
Минув уже тиждень вашої роботи в команді. Які ваші перші враження від футболістів, тренувального процесу і загалом атмосфери?
Ну, загалом атмосфера дуже класна. Я розумію, що клуб в цілому після минулого року на такій хвилі ейфорії перебуває і, перш за все, одразу помічаю те, що взагалі весь клуб Олександрія та місто – це така одна загальна сім'я. І це відчувається одразу. Перший тиждень більш такий він, я більш поглядаю, дивлюсь, знайомлюсь. Для мене це більш інформативний такий зараз період.
Чи визначились ви вже зі стартовою одинадцяткою на перші контрольні спаринги на цих зборах? Чи ще це відкрите питання зараз?
Це питання взагалі завжди відкрите, воно від матчу до матчу, але зараз нам потрібно подивитись кожному, кожному дати шанс і дати себе реалізувати в поточних умовах і з нами, як з новим тренерським штабом, під наші умови. Але рішення ще будуть попереду, треба причекати мало.
На що зробили ви акцент у перші дні тренувань? Там фізика, тактика чи, можливо, психологія?
Взагалі, більш це був такий втягувальний період. Ми познайомились поближче з командою, так ми вже якось більш таких загальних деталях Виразили те, що хочемо від гравців, перш за все, і те, що команда потрібна, треба було команді повернути свої фізичні якості, ті, які були втрачені протягом відпустки.
Чи вдалося вже зрозуміти за цей тиждень, які позиції потребують підсилення? Якщо так, то які?
Вже є розуміння того, що нам потрібно, але якісь більш глобальні там виводи ми будемо робити трошки згодом, коли вже будуть в нас товариські матчі, і після них вже будемо працювати більш конкретно, що нам потрібно, які позиції.
Підсилення воно буде таке більш спочатку загальне чи, можливо, по позиціям точкове?
Точкове по позиціям, тому що ви розумієте, що дуже багато гравців залишило команду. І ще раз повторюю, зараз перш за все потрібно подивитись тих гравців, які залишились в команді, і надати їм можливість проявити себе.
Які завдання поставлені перед командою, керівництвом клубом на цей сезон?
Дуже чітке завдання – це розвиток молоді, це ідентичність в організації гри, стилістики Олександрії та виходити кожну гру та вигравати, по максимуму прагнути взяти результат.
Який стиль гри ви прагнете побудувати в Олександрії? Чи можемо ми очікувати якісь зміни тактичної моделі порівняно з минулим сезоном?
Звісно, зміни будуть. Це ідентичність кожного тренера, кожний тренер дивиться по-своєму на гру. Але скажу так, що порівняно з минулим сезоном, загально ми теж прагнемо бути домінуючою командою. Команда, яка буде прагнути нав'язувати супротивнику свої умови для гри та контролювати гру більш з м'ячем та агресією в захисної стадії.
Ви один з наймолодших головних тренерів в УПЛ. Вам 33 роки. Це більше допомагає чи буває створює виклики у спілкуванні з футболістами, бо більшість з них вашого віку?
Це і допомагає, і, звісно, це створює виклик, тому що це, перш за все, це відповідальність. Не враховуючи рік, це відповідальність, коли ти спілкуєшся з футболістами, але мені довелось побачити багато футболістів, і більша частина з них чітко розуміє, що таке там вік, а що таке робота, так? І коли ти своєю працею та знаннями передаєш їх футболісту, то там вже вік – це ніяка не межа. Є чітке розуміння, що таке робота, що таке якісь там інші речі.
Розкажіть трохи про свій шлях. Ваша тренерська кар'єра почалась дуже рано, ще й у Кам'янській сталі, де ви працювали з молодіжною командою, а згодом із основною в УПЛ. Як цей досвід раннього старту вплинув на ваше професійне становлення та тренерське мислення?
Дуже сильно вплинув цей досвід, тому що це був перший виклик такий в моєму житті як тренера, і, чесно кажучи, все відбулося дуже швидко. Тільки я зрозумів для себе, що хочу пов'язати своє життя з футболом далі, вже не як гравець, а як тренер. І через рік вже ми працювали в прем'єр-лізі. Це була більшою частиною молодь. Сталь була дуже молода команда, але для мене це допомогло саме в співпраці з молоддю розуміти їх дуже добре та, перш за все, приймати рішення, чіткі рішення, тому що коли працюєш в таких умовах, дуже, дуже були такі нелегкі умови, скажімо так. Всі знають історію Сталі, там, чим вона закінчилась. І це загуртовує, дійсно.
Як ви вже зазначили раніше, ви працювали у «Сталі» з дуже молодим складом, тоді називали цю команду наймолодшою в Європі. Наскільки складно було керувати таким колективом і що вважаєте найголовнішим у роботі з молодими гравцями? Бо вже зараз ми бачимо на тренуваннях, що ви залучаєте молодих хлопців з Олександрії 2.
Перш за все, найважко для молодих гравців це цей перехід від юнацького футболу до дорослого. Тому що дуже багато є таких гравців, які показували себе дуже добре на юнацькому рівні, але в дорослому футболі не змогли реалізувати себе. На мою думку, звісно, талант – це дуже важливо, але характер має бути. І перш за все, з допомогою характера молоді футболісти можуть прогресувати.
У вашій кар'єрі були етапи роботи і за кордоном, зокрема у казахстанському «Шахтарі» та Каспі Актау, а також у болгарському «Левскі». Що для вас означає цей міжнародний досвід і чим робота в різних країнах відрізняється від українського футболу?
Дуже сильно відрізняється, скажу так. Досвід шалений, тому що там і Казахстан, і Болгарія – це різні культури, різні люди, різні вимоги. І ти повинен, коли приїжджаєш туди, ти повинен адаптуватись під ці умови і відповідно до цих умов працювати. Це, звісно, на початку нелегко, але це робить тебе ще сильнішим, тому що ти стаєш більш адаптивним, більш гнучким в багатьох речах, відходиш від якихось таких стереотипів та шаблонів, скажімо так. Тому що співпраця з людьми різної культури, різної нації, вона потребує дуже різні вимоги. Тому що з одними ти повинен працювати одним шляхом, з другими це зовсім інший шлях. І через це вже потребуєш від них того, що треба тобі і команді взагалі.
Окрім такої тренерського досвіду, ви ще встигли попрацювати експертом-аналітиком на різних телеканалах. Як участь у телеефірах, розбір матчів допомогли вам як тренеру подивитися на гру під іншим кутом?
Ось це дуже добрі слова. Під іншим кутом. Перш за все, я дивився на гру зовсім під іншим кутом. Під кутом журналістики та під вболівальницьким кутом, тому що робота на ТВ, вона допомагає тобі зрозуміти, що перш за все потрібно вболівальнику. Це дуже цікавий був для мене шлях. Для мене це було випробування спробувати себе в другій ролі, але є що взяти, і я зробив для себе висновки, працюючи там, що мені може допомогти в майбутньому як тренеру.
Який із попередніх періодів кар'єри був для вас найбільшим викликом?
Найбільшим викликом, вважаю, що був початок тренерської кар'єри. Розумієте, це нелегкий шлях. Ти починаєш працювати там Ю-19, Ю-21, хтось починає і зовсім там маленькими. І ось цей шлях – це дуже нелегко. Так, усі хочуть працювати з командами там прем'єр-ліги, з дорослими, але потрібен час, потрібно постійно доводити себе як тренера і постійний розвиток має бути. Це був такий для мене особисто, після того, як я закінчив кар'єру як гравець, розуміння того, що я хочу далі, це був такий тяжкий шлях.
Які якості, на вашу думку, найважливіші в сучасному тренері? Тактична гнучкість, лідерство, комунікація чи, можливо, щось інше?
Усе це має бути в одному тренері. Та ще й дуже багато можна.
Що ви ще додали до цього списку?
Ну, розумієте, зараз, перш за все, це співпраця з футболістами, тому що тренер, він постійно комунікує з футболістами. Кожен день він бачить своїх гравців. Він впливає на їхній настрій, на їхній фізичний стан, на усе. Ми спілкуємось кожного дня, бачимо один одного. Маєш мотивувати їх завжди. Це перш за все. Друге, це комунікація з керівництвом, з болівальниками, з медіа, з штатом, який в клубі знаходиться. І ще, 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 ще. Це дуже така багата составляюча праця одного тренера.
ФК «Олександрія» з такого маленького міста, але має активну аудиторію вболівальників. Що б ви хотіли сказати нашим фанатам перед початком нового сезону?
Ну, перш за все, зараз є стадія перебудови в команді, це усі розуміють. Перш за все, це трошки терпіння. І я сподіваюся, що ми будемо вже радувати наших вболівальників у кожній грі. І Олександрія буде мати свою ідентичність, яка буде подобатись нашим вболівальникам.
Ну і тепер наостанок, як завжди, в нашому інтерв'ю, це бліц. Ви відповідаєте коротко, перше, що спадає на думку. Ви готові?
Окей.
Улюблена футбольна команда дитинства.
Манчестер Юнайтед.
Коли гравець запізнюється на тренування, ви сварите чи жартуєте?
На тримання не може бути.
На тренування. <laughs>
Це взагалі <laughs> не може бути.
Тренер, за яким уважно стежите і зараз.
Це декілька тренерів.
Можете назвати.
Немає такого одного. Ну, це, перш за все, Гвардіола, Де Дзербі, Артета. І з'являються кожного року, ви дивитесь зараз Луїс Енріке, так. Кожного року є хтось, за ким треба стежити. І сучасний світ футболу надає цю можливість. Це дуже велика перевага нашого сучасного покоління перед тим поколінням, котрі були там 20 років тому. Не було таких технологій, не було таких варіантів, щоб брати знання.
Якби не футбол, ким би ви були? Тільки не кажіть, що експертом на телебаченні.
Взагалі не уявляю.
Можливо, в дитинстві були якісь вподобання, що одразу футбол.
Футбол було вподобання.
<laughs> Одразу футбол. <laughs> Книга або фільм, які вас надихають.
Надихають. Це насліддя 15 законів лідерства. Знаєте, це про All Blacks, Нову Зеландію, команду з регбі. На мою думку, кожен спортсмен має прочитати цю книгу про те, як гуртується одна команда.
Що для вас важливіше в гравцеві? Характер чи талант?
Характер.
Матч, який запам'ятається на все життя.
Матч проти Айнтрахту, коли ми грали в лізі конференції з футбольним клубом Левський.
Найемоційніший момент у тренерській кар'єрі.
Це дебют в УПЛ.
Що ви завжди кажете команді перед виходом на поле?
Будьте самі собою та грайте серцем.
Кава чи чай перед тренуванням?
Кава.
Найдивніше запитання, яке вам ставили на інтерв'ю.
Ви самі обираєте тактику, чи вам хтось допомагає? Так, це було.
<laughs> І останнє: футбол для вас це.
Це життя.
Дякую вам за інтерв'ю і дякую, що завітали до нас.
Дякую вам. Дякую.